Всі привіт, Софія, я Хащик Бабайчик. Сьогодні знову оця штука, блін. Ну, в смысле же ми відео під назвою "Мені і так бути нормальною". Коротше, хто не помнить дві серії, передивіться заново, зараз все зрозумієте. Я ще всіх підпишу, щоб ви не плутались. Так, тож погнали. Так, хто помітив, я вже всіх підписала. І хто не поняв, тут можуть бути деякі різні звуки, тому що до нас прийшла прабабуся. <laughs> І там мама зі бабусею і прабабусею сидять на кухні. Мені шоколадку дали. Ну, коротше, погнали. Ну, ще можуть бути чуть-чуть не ті звуки, тому що до мене можуть заходити. Прийшла. Що в смысле? Типа в класс малолеток зайшла. Що за нотики такі? Ця рижа волоса вже даже більше похожа на якби дорослу більше. Блін. Тут ніхто не похожий, блін, даже на мене. Знакомтеся з новими персонажами. Перший персонаж це, звісно, Евен. Евен це отой блакитоволосий. Ща, ща, ща уберу декого тут. Де вона? Та де ти? Боже, де він? А вот де вона. От. <clears throat> Оце Кафі, дівчинка з розовими волосами. А от Еверія це з рижими волосами. Так, Кафі, де рухайся? Так, де там Маша? А оце от Матвій. І він такий ж той издевательство. А я не поняла. А чо цей балулет хоче підійти до мене? Той білий. А я не хочу цього. Ні-ні-ні, взагалі не хочу. Help me. Help, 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 SOS. Господь помилуй. Нет. О, Боже, Господь помилуй, я не хотіла. Попогі. Так. А я не поняла, а що це мені то побачили здалека? В ділі Маша любить Аню. А маму не дуже. Маша, допоможи, воно на мене напасти хоче. Повершіть і. Часом не твоя сестра? Так, бо я. Вона мені в око піско спдула. Знаєш ти, дебіл, що ти ще раз попробуєш ударити мою сестру, то я не знаю, що я тобі зроблю. Кусок ха. Що ти сказав?